Доброго раночку. Ранкова пошта продовжує радувати нас і вас. Ой, я, мабуть, трошки не в кадрі одразу. О, ось так. Так, знову мені під ноги або під дубку попадає Маріо. Е, перуанський, до речі, Маріо з Перу. Але, бачите, він не оригінальний, але ну, тому так, і такий має трошки вигляд е, дивакуватий. Такий, наче машиніст поїзду. Така історія. Ну нічого страшного, у нас сьогодні насправді отака от посилочка. Ранкова пошта насправді теж з Віоліті. Ну, майже завжди ранкова пошта це у нас з Віоліті. Інколи ранкова пошта у нас буває з о ел ікс чи з якихось інших е, цих, як його, аукціонів. Е, да. Ну, і ще були дуже special випуски тоді, коли мені е, підписники, глядачі е, подарували деякі дуже прикольні штучки, так що можете знайти навіть, не знаю, чи я вставлю це як посиланням, але, в принципі, там можна знайти там і Vintage Geek пошук, пошук, і Євген Джі Ел Ен, і ще один поважний пан. От. О, ми відкрили. Опа! Так, сподіваюсь, всі козюльки з очей подіставав, що нічого не буде дуже сильно відблискувати в кадрі. Так, отака історія. Що ж тут у нас всередині? Опанчикс. Зрозумілі трошки вже форми. Можливо, ви вже навіть плюс-мінус здогадалися. Так. О, бачите? Це у нас е, Joy-Con. Е, не оригінальний Joy-Con, лівий Joy-Con для свіча. Е, прикольно, я вже такі, таке щось схоже купляв. Треба понатискати клавіші, зрозуміти, що він працює. Ну, он, він якщо і працює, то, скоріш за все, він повністю розряджений. Треба буде зараз його е, протестувати. А, і ще один Joy-Con. Тобто у нас не один Joy-Con. У нас просто було, що ми купили якось один, там лівий Joy-Con. А тут, бачите, у нас ціла пара Joy-Conів. Але що один, що інший розряджені, судячи з усього. І тут ще така штучка прикольна. Е, я не забрав е, Pro контролер Ну, там був, можна було е, теж трошки пововтузитися за Pro контролер офіційний. Я взяв неофіційний. Отакий. Але він дуже гарний. І, ну, за грошима він, він підходить як і для телефонів, так і для комп'ютерів. Бачите, спеціальний є е, цей е, вставляти, щоб можна було під, е, під смартфон підставочку. Тобто він теж у нас, скоріш за все, е, повністю розряджений, судячи з усього. От. Я про нього подивився. Е, більш старіші версії, вони мають бути з донглом спеціальним, а більш нові мають підключатися чисто по Bluetooth. Easy S M X дев'яносто один двадцять чотири. От. І е, ті, хто робили огляд, казали, що це дуже класний, е, ну, дуже класний, коротше, він. Єдине, що я ж кажу, що через те, що він у нас е, без, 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 е, ну, він розряджений, то я не, навіть не знаю. Зараз ми не перевіримо, мабуть. А ось е, джойкони треба перевірити. Для цього ми взяли нашу чудо, чудо-консоль. Робимо ось так. Ось так. Так. Так, так, так. Так, це у нас який? Ага, це у нас лівий. Окей. Чикс. Давайте одразу підготуємо все це діло. От у нас. Оп. Бачите, вони зі своїми всіма приблудками. Так, давайте дивимося, чи запуститься, ну, чи підключиться, чи ні. О! Є. Розпізнало його як червоненький. А цей. О, теж розпізнало. Так, і він. Вони в гарному класному стані. Тепер отак от такий має вигляд свіча наша, бачите? Така трошки футуристична. Е, самі стіки, вони такі більш е, важкі на натиск. Так, кнопочки всі працюють. А ну, кнопочка плюс, мінус. Працює.
Ага. Так. Всі кнопочки працюють. Фоточка. О, фоточка теж працює. Тобто, все працює. Коротше, за свої гроші дуже круто. Ну, реально. До речі, зараз G T A три проходжу. Пер... Ну, з трилогії першу. От, мені подобається Liberty City. Ну, вона там, там же ж ти бігаєш по Liberty City і ще там по якихось двох. Е, а, ну, мабуть, це все от Liberty City, просто різні райони відкриваються. Коротше, е, самі е, джойкони в гарному стані, їх треба просто заряджати. О, бачите, вже, вже засвітився. Бачите, вже встиг засвітитися. І навіть одразу тут підключився. Клас. Так, добре. <clears throat> Так, це, мабуть, у нас від іншого. А ну, що просто ми тут не зробили каку. А, от, мінус. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Все. Просто треба зрозуміти. Я просто рідко користуюся. О, він уже теж у нас запрацював. Спочатку, бачите, він ніяк не реагував, виявилося, що все добре. Чим всі взагалі класні ці сторонні е, е, джойкони? Тим, що в них е, можна, е, їх можна підзаряджати окремо, е, просто собі поставив на зарядочку, і вони там собі, все буде з ними нормально. От. Назад повертаємо наші. Original. Вот. От тепер отак, бачите. Да, бушку треба буде підключити назад. Так. Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, що зараз е, я треба його буде зарядити, а потім, може, покажу в короткому огляді, чи він працює. Ну, я вам чесно скажу, що на вигляд, на вигляд, ну, видно, що трошки він є якісь у нього пошарпаності, але вони абсолютно, ну, можливо, це взагалі технічні пошарпаності, які там були, поки він там стояв в якійсь вітрині, я не знаю. Ну, коротше, немає відчуття, що тут є сало від попереднього власника. Ну, серйозно. Не знаю, чи вам там видно. Просто відчуття, що тут сало є якесь, взагалі не відчувається. Тобто, і прикольний, дуже прикольний принт. Мені дуже до вподоби принт. О, так що така історія. Там разом вся ця історія заважила мені десь там триста чи триста з чимось гривень. О, тому е, Віоліті це дуже часто Це приємні спогади. Це не на правах реклами, нам за це ніхто не платить, не сплачує нам за рекламу, ми просто трошки знаємо. Просто я знаю, що люди не всі готові користуватися послугами Віоліті, а Віоліті, в принципі, вони... Там, а вже ж, можна знайти багато сміття і бути не сильно задоволеним. Але якщо навчитися правильно шукати, так, так само, як і на O L X і на будь-якій іншій платформі, якщо навчитись правильно шукати і все ж таки розуміти, що ризик є, і тоді ти заспокоюєшся, і все тоді, ну, ризик мається на увазі придбати щось не дуже справне, чи там... У мене за весь час тільки один був недобросовісний е, продавець, який реально мені цей е, з тріщинкою нижньої кришки е, New Nintendo два D S X L продав. Я, а я йому почав писати в особисті в Telegram, він почав морозитись, ну, читати і морозитись. Ну, я йому поставив негативну оцінку. Після цього він тільки мені щось відповів. От, е, тому що у нього там його е, рейтинг одразу впав дуже сильно. От. А так, в принципі, все добре. Ну, я собі придбав е, е, іншу нижню кришечку і сам поміняв її. Ну, там, це вона просто під Пікачу була. Я потім покажу. Коротше, це вже інша історія. Сьогодні ранкова пошта була швиденька, але все одно вона інформативна, тому що ви дізналися, що можна, по-перше, мати у себе в арсеналі не тільки оригінальні джойкони чи геймпади, і вони не гірші, а буває інколи навіть зручніші за оригінальні. Так, ну в даному випадку вони не гірші. Вони не, не то, щоб вони там зручніші, але точно не гірші. От. І що це можна взяти за адекватні гроші. Е, так що, е, бажаю всім вдалого, е, вдалого геймінгу. І якщо ви ще не, не, ніколи не грали в G T A три, як я, наприклад, тільки почав для себе відкривати її. Ну, колись я грав в San Andreas, а в Vice City зовсім небагато, а от саме G T A три я от тільки-тільки для себе відкрив і зрозумів, що це прикольна абсолютно гра. Все, дякую за перегляд і добраніч. З вами я, Марв.